Кухонна мийка фірми Kroner сірого кольору, виготовлена з нержавіючої сталі. Товщина каркасу три міліметри. Товщина чаші один міліметр. Мийка повністю обезшумлена. Мийка має крило як з лівої сторони, так і з правої сторони. В комплект входить змішувач з витяжним гусаком, дуже практичний, на холодну та гарячу воду, дозатор для рідкого мила, корзина для сушки посуду, сифон в колір мийки та всі шланги для підключення, кріплення, заглушки. Ціна такого комплекту п'ять тисяч п'ятсот гривень. Для замовлення пишіть, дзвоніть або переходіть за посиланням.